Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі мене звуть Катерина Ярова, і ми розпочинаємо. П'яний водій не втримав автомобіль та спричинив серйозну аварію. Вчора на автодорозі Городище Рівне Старокостянтинів, якраз біля міста Костопіль, випадкові водії помітили на узбіччі потрощене авто. Всередині були молоді люди. Чи вижили вони? Далі в сюжеті. Кермувальник ось цієї розбитої «Мазди» їхав з товаришем на автодорозі Городище Рівне Старокостянтинів. Раптом авто стало некероване, з'їхало на узбіччя та перекинулося. На місце аварії виїхали кілька карет швидких допомог. Усі люди, що були в салоні, покалічилися. Всі молоді чоловіки віком від дев'ятнадцяти до двадцяти двох років. Зараз вони із різними травмами у Костопільській районній лікарні. Тим часом слідчі поліції з'ясовують об'єктивні обставини аварії. Уже відомо, що кермувальник сів за кермо геть п'яний.
Близько тринадцятої години двадцятидвохрічний житель селища Степань Сарненського району, керуючи автомобілем «Мазда», не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням та допустив, допустив з'їзд на транспортного засобу на узбіччя з подальшим перекиданням автомобіля. Порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування.
Чоловік розгнівав жінку, за це вона його ледь не зарізала. Тепер рівнянин у лікарні, а на жінку може чекати суворе кримінальне покарання. Рівненське подружжя. Йому тридцять один, вона на вісім років старша. Останній конфлікт у цій сім'ї закінчився різаниною. Чоловік прийшов додому з роботи нетверезий, пара вступила в бійку. Далі в хід пішов ніж. Дружина встромила холодну зброю у груди свого судженого, але лишати його помирати не збиралася. Оговтавшись від того, що скоїла, викликала медиків та поліцію.
Потерпілого госпіталізували у торакальне відділення Рівненської обласної клінічної лікарні. Життю чоловіка нічого не загрожує.
Порізаний чоловік уже почувається добре, лікарі врятували його життя, а от долею рівнянки тепер займаються правоохоронці. Мама двох синів тепер може понести суворе покарання. Санкція статті передбачає від п'яти до восьми років позбавлення волі. Провадження за фактом умисних тяжких тілесних ушкоджень відкрито поки що за фактом. Подружжя за місцем проживання характеризується позитивно, а жінка працює в торговому закладі, а чоловік на будівництві. Разом виховують двох синів семи та шістнадцяти років. Чоловік хотів поправити білизну та випав із шостого поверху. У Квасилові трагічно обірвалося життя місцевого жителя. Відомо, що у той час вдома була його дружина, втім зарадити біді не встигла. Сім'я, у якій сталася біда, мешкає у багатоповерхівці селища Квасилів. За словами дружини, напередодні трагедії чоловік її добряче випив. Вийшов на балкон, наче покурити, і вже за кілька хвилин його там не стало.
Близько вісімнадцятої години він пішов на балкон покурити і коли потягнувся поправити випрані речі на мотузці, Не втратив рівновагу і випав із шостого поверху дев'ятиповерхівки.
На місце падіння чоловіка збіглися сусіди, хтось викликав медиків, але врятувати потерпілого вони вже не змогли. Від численних травм, переломів та внутрішньої кровотечі він помер на місці. Чоловіку було п'ятдесят три роки. Усе свідчить, що це був прикрий нещасний випадок. Втім, згідно вимог чинного законодавства, правоохоронці таки відкрили кримінальне провадження за статтею «Навмисне вбивство». Вночі у Рівному горіло в районі Ювілейний. На світанку надійшов тривожний виклик про потужне займання господарського приміщення. Поруч знаходиться кілька житлових будинків. Мешканці не на жарт полякалися, адже вогонь будь-якої миті міг перекинутися на їхні вікна та балкони. Чим закінчилася ця історія? Далі в сюжеті. На світанку спокій жителів по вулиці Вербова розвіяв потужний вогонь. На даху господарчої будівлі, яка знаходиться за кілька метрів від житлових будинків, почало горіти. Сюди приїхали три автоцистерни пожежників. Спершу думали, що всередині можуть бути люди, тож довелося перевіряти, але нікого всередині не було. Надзвичайники більше як півгодини гасили вогонь. Усе свідчило про пізнє виявлення та повідомлення про цю пожежу.
На момент прибуття рятувальників вогнем було охоплено частину даху одноповерхової цегляної господарської будівлі розміром чотири на вісім метрів. Існувала реальна загроза перекидання вогню на поряд розташовані два житлових будинки. Тому рятувальники, встановивши в ході розвідки, що всередині людей немає, відразу подали на гасіння пожежі три водяних стволи. Завдяки оперативній та професійній роботі вогнеборців о четвертій п'ятдесят вісім пожежу було локалізовано, а о п'ятій двадцять дев'ять повністю ліквідовано.
На житловий будинок вогонь у повному обсязі перекинутися не встиг. Лише кілька вікон пошкодив. Ніхто з людей не постраждав. Через займання знищено покрівлю та каркас по всій площі господарчої будівлі. Пошкоджено також речі домашнього вжитку. Хто чи що спровокувало це загорання, зараз з'ясують поліцейські спільно із рятувальниками. Ну і насамкінець статистика від обласної поліції. За минулу добу до чергових частин надійшло чотириста двадцять три повідомлення, із яких вісімдесят кваліфіковане кримінальне правопорушення. На сьогодні це вся інформація. Більше важливих новин на вебсайті телеканалу. Якщо ж і ви стали свідком екстрених подій та бажаєте поділитися новиною, звертайтеся. Вам дякую за довіру і прощаюся вже до наступного ефіру.